Слухайте, вирішила зняти для вас, що ми взагалі купуємо. Маючи донечок, дівчаток, ну, коротше, дітей, будьте готові до того, що взуття ви будете купувати капець, капець як часто. Ну, не знаю, як з хлопцями, а з моїми дівчатами то доводиться змінювати взуття по 4 рази протягом року. Ось такі за 800 гривень сапожки ми придбали на зимній період для Варвари. І сподіваюся, зиму вона в них відходить. Далі, ну, це я рахую вдалим придбанням. Також матусі, в кого є дівчата, мене зрозуміють. Дякувати Богу, ми ніби ходимо до школи, хоча через раз в них в класі якісь карантини. Ну, суть така, що ми ось таку кофтинку вірвали всього-навсього за 100 гривень. І це була сама вигідна наша покупка. Далі, ну, зрозуміло, вдома маса дівчат, отже, потрібно мати ось такі палочки. Ну, вони то вушні, типу, але більш вони використовуються в косметичних цілях. По максимум економні спонжики, це ось тут у нас 120 штук за 39 гривень вхопили, також це дійсно круто. Станки, не знаю, якась така торгова марка нова, придбала для чоловіка, але одненького в нього потягну, потестую сама, який він, що він собою уявляє. І якщо буде нормальна торгова марка, то будемо їх також в подальшому купувати. <clears throat> Ну, незважаючи на те, що я дівчинка, я маю ось таку проблему. Необхідно буде прибрати пушок над верхньою губою. Як я сміюся, коротше, вуса прибрати. Далі про запас закупилася сірниками, не знаю на що, ну, з переляку побачила, вхопила. І в нас по плану приготування тортика Наполеона, а там в крем потрібна цукрова пудра. Тому також побачила, одразу вхопила, тому що, ну, по-перше, 350 грам, велика упаковка, також на неї щось там була ціна в межах 36 гривень. Це таке, що потрібно. А так, то ви ще на столі бачите різні такі от речі, якими ми також вдома користуємося. Це от шампуні, крема, парфуми і так далі, і тому подібне. Ось така ситуація. Сім'я з трьох жінок, кішка і чоловік – це дорого. Це в день щонайменше на різні дрібні покупки, придбання необхідно витрачати 500 гривень, не враховуючи комунальні послуги, не враховуючи різні одяг і так далі. Далі, далі, далі. Сім'я – це дорого.